Випічку, кондитерку, вишиванки, хендмейд-вироби та іншу тематичну продукцію можна придбати на традиційному великодньому ярмарку, який днями запрацював у Хмельницькому. До прикладу, в асортименті пані Аліни свічки у вигляді яєць. Як вона розповідає, це ручна робота.
Наприклад, великоднього яйця аналогів немає, тому що свічі розроблені з нашими ескізами і моделювали саме з нашим логотипом. Ми намагалися придумати щось неймовірно цікаве, не схоже на інше. Всі свічі у нас складаються з соєвого воску, з ароматів на аромамаслах. Їх у нас більше 30. Ми постійно намагаємося оновлювати асортимент для того, щоб кожна людина могла підібрати на свій смак.
Усього на великодньому ярмарку працює 10 яток. Їх розмістили поруч з кінотеатром імені Шевченка. Продавці кажуть, попит є, однак погода вносить свої корективи.
Солодощі, все з натуральної сировини, ціни доступні, все смачне. Пасочки наші будуть обов'язково. Буде дуже багатий вибір і різних буде розмірів, і на смак різний. Буде дуже багато всякої, всякої випічки.
Різні сорочки є вистояні, є молоді, бринза розсипчаста, сулугуні, різні види. Люди приходять, ознайомилися вже з нами. Вчора були, в суботу будемо до свята.
Частину зароблених коштів підприємці обіцяють віддати на ЗСУ. Окрім того, на відвідувачів чекає культурно-просвітницька програма, різноманітні майстер-класи для дітей, мистецькі акції, фольклорні виступи місцевих музикантів, співаків.
Заходи розроблені таким чином, що перед різноманітними мистецькими акціями, які в переважній більшості будуть фольклорні, передують майстер-класи. Це різні майстер-класи від розпису наших писанок, тобто це така традиційна річ на Великодень, до різних листівок. Ну і, звичайно, у нас передбачені і майстер-класи по виготовленню оберігів для захисників і захисниць.
Триватиме ярмарок впродовж 2 тижнів. Офіційне закриття проведуть 18 квітня. Ірина Кондратюк, Юрій Старушкін. Новини міста.